Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вчора вивантажили контейнер та поставили на колеса, а сьогодні зробили вже попередню ревізію тракторів, докомплектували крилами і давайте коротко оглянемо, що ми маємо з цього надходження, а також почнемо з сюрпризиків невеликих. Оцих тракторів вже заїхало на сервіс. По Асті а п'ятнадцять свічі накалу не, не робочі, поміняємо, буде заводитися з півоберта, двигун в хорошому стані, візуально трактор теж в хорошому стані. Шини, бачите, взагалі без мікротріщин, дуже хороший малюк, п'ять чотириста самовивіз. Ціни буду називати на майданчику в місті Рівному. І, звичайно, можлива доставка нашим транспортом теж. Ціну уточнюйте нашого менеджера, керівника філії. ем те сто шістдесят п'ять, тобто, а, перепрошую, двісті п'ятий, двадцятисильний, хороший тракторець, по шинах теж повний порядок. Візуально збережений трактор. Невелике напрацювання трактора. Не миле, оскільки і погода не дозволяє, і тут залипло щеплення. Доведеться розібрати і почистити диски щеплення. Ціна такого трактора на майданчику п'ять сімсот. Малюк, дідусь Астіка, він Kubota B п'ятнадцять нуль два. Вже розібрали ступицю, заміна підшипників сальників ступиці, а так чудово заводиться, працює, гарний малюк, збережений, візуально в дуже хорошому стані, навіть не митий, виглядає дуже-дуже цікаво. Ціна цього малюка буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Зараз йдемо от, за сім тисяч з копійочками екскаватор, повністю справний, хороший технічний стан, запчастини до ґрунтофрез. Більшість вже трьохточки і швидкоз'ємів покомплектовано, але отак воно приходить і ми вже це докомплектовуємо. Задні кришки, які вирівнюють з крилами до ґрунтофрез джі ел серії. І почнемо, давайте з цієї сторони глянемо. еф двісті п'ятдесят на двадцять п'ять кінських сил Yanmar. Чудовий стан, шин. Просто цього разу все прийшло в дуже хорошому стані. Коробка реверс, звичайна механічна.
Ціна трактора на нашому майданчику сім тисяч триста за двадцятип'ятисильний трактор з ґрунтофрезою. Kubota G L двісті сорок. По задніх шинах повний порядок. Передні шини мають мікротріщини, але не є зовсім критичними. Механічна коробка не U-Shift. Ціна Kubota G L двісті сорок вісім тисяч умовних одиниць на нашому майданчику. Kubota G L двісті наступний трактор, який сьогодні от вже укомплектували трьохточечкою. Дуже доглянутий трактор, тут поміняні фільтра, масла, прямо в Японії. Видно по візуально по стану цих фільтрів і масел. І вартість цього трактора з ґрунтофрезою сім тисяч двісті умовних одиниць на нашому майданчику. Дуги безпеки вже поставили. По шинах тут взагалі повний порядок. Тут вже стоять шини не Bridgestone, а нові шини поставили, повні карби, зовсім немає тріщин. На двадцять сім сил чудовий G L двісті шістдесят один, двадцять сім сил, заводиться з півоберта, коробка U-Shift працює без ривків. Візуально дуже збережений трактор. Приїжджайте, тестуйте, самі оглядайте і зможете переконатися. А в кого нема можливості приїхати, окремо або в онлайн режимі, або окремо знімемо відео та фото того, що вас буде цікавити. І ціна G L двісті шістдесят один дев'ять тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. На двадцять шість сил Yanmar, дуга безпеки, навіс від сонця. Бачите, як ми отримуємо, трактори не мили, а візуально просто стан нового трактора під капотом. По лаково-фарбовому покриттю, по панелях та шасі повний порядок, жодної корозії. Помити, витерти буде просто дзеркало і гарно виглядати візуально теж. Так, ціна А Ф двадцять шість вісім тисяч шістсот умовних одиниць на нашому майданчику. Коробка механічна. Тут є три швидкості, плюс режим кріпера понижений. Також на реверсі і напрацювання вісімсот вісімдесят шість мотогодин. Хороший трактор, великий, важкий, з широкою колією до метр двадцять по центрах передніх коліс. К Л двадцять п'ять, чудовий візуальний стан. Звичайно, є потертості, японці до цього ставляться дуже специфічно, не бережуть. Бачите, ставлять Каністри металеві, щоб заправляти, але вони взагалі не критичні і навіть можна не полірувати, просто витерти, помити. І дуже хороший стан шин, передні шини взагалі нові поставили. Ще технологічний шов на шинах зберігся. Задні шини рідні Bridgestone в хорошому стані, немає тріщин зовсім. І ціна цього ка ел двадцять п'ять дев'ять двісті на нашому майданчику самовивозу. Так, ікс двадцять чотири їде до нового власника, це вже замовлений трактор. Будемо завтра здійснювати доставочку. Гарний двадцятичотирьохсильний чотирьохциліндровий трактор з дугою та дашком. Так, маємо тут ще з кабіною джі ел двісті шістдесят із попереднього надходження. Гарний тракторець. одинадцять тисяч триста умовних одиниць самовивозом з майданчика нашого. І тепер малючок сховався джі бі шістнадцять в дуже хорошому теж технічному і візуальному стані. Вартість цієї джі бі шістнадцять Kubota шість тисяч двісті умовних одиниць. А еф сто вісімдесят просто в неймовірному стані, як технічному, так і візуальному. Попередньо люди вже залишили завдаток. шість шістсот самовивіз з нашого майданчика. Вони навіть, скажу, не завдаток. Ми віримо на слово, вони пообіцяли завтра приїхати, коли ми укомплектуємо його ґрунтофрезою. Ґрунтофреза от стоїть поряд. Укомплектуємо ґрунтофрезою, і вони, вже переконавшись, що все справне, будуть готові його, мабуть, забирати. Наразі шість шістсот. Ще можна встигнути приїхати та випередити потенційних покупців. І сі ел Hunter вісімнадцять сил. Цей Iseki буде коштувати теж шість шістсот на вісімнадцять сил. Одинакова ціна, як і Yanmar. Прекрасний візуальний стан, технічний стан теж є хороший. Шини прекрасні. Єдине зауваження — шум одного підшипника. І я думаю, що ми вже наступного тижня поміняємо цей підшипник на привідному валі. І теж цей трактор буде готовий до продажу. Зараз оглянути його можна приїхати без проблем, протестувати. А вже коли ми замінимо цей підшипничок, зможете його забрати, кому він буде підходити по технічних параметрах.
От тут А Ф сто двадцять проданий, чекає. Вже покупець на днях приїде, забере. Документи на нього вже зроблені на покупця. І чудовий ще Iseki сьогодні оглядали. Теж людина чекає, щоб прийняти рішення. шість дев'ятсот на цих шинах з ґрунтофрезою. В ґрунтофрезі робимо ревізію, замінюємо підшипник сальник. шість дев'ятсот, широкий великий трактор на двадцять п'ять сил. От такі прекрасні трактори. На нашому майданчику теж є ще на виставковому шість тракторців, є з чого вибрати, дуже широкий вибір тракторів, понад двадцять одиниць техніки. Завжди можна підібрати собі найбільш оптимальний варіант, який буде влаштовувати вас в першу чергу по технічних параметрах. Ну і потім, звичайно, щоб влаштовував вас і візуально, бо це також важливий момент. Але ви бачите, ми губи не малюємо, показуємо одразу, як трактори виглядають, приїхавши з контейнера, а також фотографії заздалегідь, які ми виставляємо у Facebook, також є підтвердженням того, в якому стані ми отримуємо ці трактори. І ще одненький трактор з кабіною, дванадцять тисяч триста двадцятий джі ел. Ось тут припаркований. Японці хотіли покращити і якимось балоном замалювали капот, того ми вирішили скинути трішки ціну, і шини теж не в найкращому стані, є легкі тріщини мікро, як на передніх, так і на задніх шинах. На передніх вони трішки більші, карби ще присутні. На задніх вони не критичні, але теж вони мають місце, тому ми вирішили знизити ціну на цей трактор. І за дванадцять тисяч умовних одиниць можна його придбати у нас на майданчику. Такий чудовий вибір тракторів із кабінами, без кабін, новіших модельних років і старіших модельних років, які так теж відзначаються надійністю, можна оглянути на VRM-Техніка Рівне. До нових зустрічей, всім успіхів, а також вже невеличкий спойлер, чекає контейнер на вивантаження в Івано-Франківську. Завтра будемо в Івано-Франківську оглядати те, що ми вивантажимо. Всім миру та перемоги нам! До побачення!